Сьогодні давайте поговоримо про Бортнікова, чим він нам сьогодні цікавий. Він десь там прогулювався, і Раша туди його спіймала, задала йому кілька питань, і я хочу подивитися на його відповіді, прокоментувати. До речі, якщо ви не знаєте, хто такий Бортніков, то Бортніков – це директор еф ес бе. Це, я б так сказав, аналог нашого Кирила Буданова, який є начальником ГУР. Давайте подивимося ці відоси, і одне з найцікавіших я залишу на, на самий кінець.
Вы назвали США, Британию, Украину. Вот три страны, которые стоят за терактом, так?
Ну, думаю, что так. Во всяком случае, мы сейчас говорим о той фактуре, которой мы располагаем. Это общая, так сказать, информация, но есть уже определенные наработки.
Ну, звісно, якщо Путін там триста разів сказав, що це зробила Україна або замовники з України, то директор еф ес бе, звісно, також буде а, типа підтверджувати, що а, одна з версій – це те, що зробила Україна. Тут для нас, в принципі, немає нічого нового.
Глава СБУ признался фактически в терактах организации России. Не пора ли признать их террористической организацией?
Ну, надо это делать, конечно, да. Я считаю, что это основание не только считать, но и принимать соответствующие меры.
Для признания их террористической организацией?
Конечно.
Тобто, чуваки, які обстрілюють Україну, обстрілюють мирних жителів, пускають ракети в житлові будинки, вони хочуть признати ес бе у терористичною організацією. Ну, окей. І, і що ви будете робити? Ви будете намагатися її знищити, ви будете намагатися знищити Україну. Це типа, це типа щось нове він нам зараз розповів. Окей. Давайте далі.
Это киевский режим в целом, Зеленский, ГУР, СБУ.
Ну, мы считаем, что акцию э, готовили как сами радикалы-исламисты, так, естественно, способствовали западные спецслужбы. А э, сами, э, сами спецслужбы Украины к этому имеют непосредственное отношение. Я думаю, что
А каков интерес? Вот,
раскачать ситуацию, внес, э, создать панику в обществе. Ну, вы видите, что происходит на линии боевого соприкосновения. Э, пресловутый контрнаступ, так называемый, не получилось у них ничего с этим.
Чувак, коротше, повторив майже слово в слово те, що сказав Путін вчора. Типа, от контрнаступ України, типа, не вийшов, і вони почали займатися терактом. Хоча підтвердити участь України або якось притягнути Україну до цього теракту в них не виходить. І ви бачите, як він відповідає. Це знову така собі геббельсовщина. Він не каже напряму, що ми, типа, розглядаємо такий сценарій, що Україна в цьому приймала участь. Він каже, ну, наверное, типа, да, але ми не знаємо. Але для російських глядачів, у яких, особливо у тих, у яких ай к'ю ниже плінтуса, вони побачили Путіна, побачили Бортнікова, Вони в одному реченні сказали «Україна, нацисти, теракт», і оці, коротше, люди, у яких ай к'ю менше, ніж п'ятдесят, вони, типа, все вже в них каша в голові, і вони це все якось зв'язують разом.
Говорят, не на, не, не на концерте пикника планировался теракт, а раньше, в ходе выборов или в преддверии выборов. Это
Ну, звісно, він планувався, тому що консульство Сполучених Штатів видало попередження, виклало попередження в себе на сайті, що всім американським громадянам не ходити на всякі там концерти і в місця, де багато людей, на протязі сорока восьми годин. Це було два тижні тому. І ті ж самі е, американські служби, я не знаю, розвідка чи хто вони там, вони попередили еф ес бе, але еф ес бе е, нічого не зробило.
правда, нет?
Такая информация была. Вот, это было в начале
Було б дуже цікаво, якби, якби він зараз сказав, що ні, нам ніхто про це нічого не казав. Було б дуже ржачно.
марта. Вот, об этом я говорю, то, что вот вы спрашиваете сейчас, но то, что произошло, к сожалению большому, это уже последующий этап.
Последующий етап.
Задержаны вот одиннадцать человек, о которых э, говорил президент, то, что докладывал я Владимиру Владимировичу, значит, с ними сейчас активным образом работают, э, круг этот расширяется. Вот, и количество пособников, которые принимали участие в подготовке, естественно, будет больше. Вот, работаем над этим.
Ну, работайте. І саме цікаве з цих відео, там, де його питають про Буданова.
Буданов является нашей законной целью больше руководства спецслужб Украины?
Но все, кто совершает преступления в отношении России и российских граждан, являются законной целью.
Чего они живы до сих пор?
Все впереди.
Спасибо.
А тепер давайте просто включимо логіку. Тобто, зі слів там Бортнікова, Путіна, всіх інших, Україна, скажімо, в лиці Буданова, знову це все, типа теорія, яку, яку нам розповідають росіяни. Буданов організував теракт, в якому а, чотири там озброєні терористи забігли в якийсь мол, перестріляли купу людей. ФСБшники нічого не могли зробити, Росгвардія нічого не могла зробити, поліція також нічого не могла зробити. Вони навіть встигли сісти в машину і від'їхати від Москви там на чотириста кілометрів. І Бортніков тепер на серйозних щах, він каже, що а, Буданов – це законна ціль і що вони там типа будуть намагатися вбити Буданова. Ну, якщо ви, якщо ви самі кажете, що Буданов такий молодець, що Буданов красавчик, який може організувати такий теракт, я хочу просто подивитися на цю історію, і мені дуже цікаво в цьому, двобої, хто вийде переможцем, Буданов чи Бортніков. Бо якщо ви допускаєте, допускаєте те, що Буданов може творити таке на вашій території, на території Російської Федерації, а ви там десь дрочитесь під Авдіївкою, ну, ребята, в мене для вас а, не дуже добрі новини.